Дедалі більше звірств росіян виявляють у нещодавно звільнених населених пунктах Херсонщини. Вони підривали мости та позбавляли людей можливості евакуюватися по той бік річки Інгулець на підконтрольній Україні території. Деколи людям все-таки вдавалося вирватися або ж переправити річкою продукти. Та першого серпня загарбники прицільно розстріляли у Новодмитрівці авто місцевого волонтера, який вивозив до Кривого Рогу сімох людей. Подробиці цієї трагедії та багатьох інших, пережитих під час окупації, мешканці нещодавно звільненої Новодмитрівки розказали нашій Софії Богуцькій.
А оце пацана цього вбили, ось де він живе.
Ось, ось Олежку вбили. Він нам возив з Кривого Рога хліб.
Подружжя Валентини та Віктора з Новодмитрівки добре знали волонтера Олега Шкуру. Люди кажуть, російські окупанти оселилися біля них у сусідських хатах. З однієї з них і поцілили в авто місцевого доброчинця.
першого августа о, я виводив корову, це було десять часов утра. А тоді чую від людей, що, в общем, так і так, машину нашу розстріляли. Олега. Ну, такі діла.
Це все, що зосталося тоді від бусика Олега. Там було восьмеро людей. Двоє, включно з водієм, загинули одразу. Ще одна людина померла у лікарні. Дмитро був пасажиром у цій машині, втікав із окупованого села Борозенське з братом, матір'ю та батьком. Чоловік дивом вижив. Дмитро пригадує, тоді у мінівена відірвало дах, а його самого просто викинули з машини. Коли підняв голову, каже, побачив неживих водія та дівчину. Батько з братом лежали та стогнали. Сусідові відірвало ноги, а сусідка з мамою горіли в машині.
Підняв половину машини, це без криші, без стекол. Шокове состояние. Лівий я вставив під, бо бак був гарячий, а правий я тянув. Тьоть Таню витягнув, матір витягнув.
Ось ця дорога на Кривий Ріг залишалася для людей фактично єдиним шляхом порятунку із окупованих сіл. Як люди змогли перебратися через річку та дістатися на підконтрольну Україні територію, тут їх чекали перевізники. Ця дорога на видноті і добре прострілювалася, тож для людей вона фактично ставала дорогою життя. Цей шлях пустий і досі. Мости зруйновані. Дістатися того берега вкрай важко. сімдесятитрирічна жителька Новодмитрівки пані Любов згадує, як на тій дорозі росіяни ледь не вбили її онуку та правнуків.
Тут ми на силу перевезли дітей річкою. Плем'янник приїхав із Кривого Рогу з машиною і забрали ще вісім дітей чужих. І як сюди їхали, та перед ними бомба розбилася.
Коли росіяни ще не зайшли до села, а зайняли сусідні, гатили по Новодмитрівці снарядами. Через те загинув п'ятнадцятирічний хлопець. А як тринадцятого березня заїхали у село, одразу обікрали усі магазини та взялися розграбовувати будинки односельців, які виїхали.
Як вони називали, мародьорили. Все уходило. Хто залишав домівку, вони, вони, хто там не дивився, вони самі хазяйнували, як хотіли. У мене поряд сусід залишив Вони говорять: "Ти де живеш?" Кажу: "Вот здесь по соседству". "Так иди к себе, и здесь не ходи".
А лише кілька днів тому люди змогли зайти й до місцевої школи, де був штаб окупантів. Її розмінували. До класів загарбники постягували меблі новодмитрівців, побутову техніку та консервацію. Світла у селі не було від початку окупації, тож забрали у людей і сонячні панелі і подіставали з музею радянську символіку.
Прапори радянські, це були вони принесені з музею, а ось принесли з магазину. Манекен. Що вони тут робили, хто його знає. Ми туди не заходили на той час.
Під окупацією у Новодмитрівці жило двісті п'ятдесят людей. Це четверта частина населення, що було у мирні часи. Люди кажуть, виживали завдяки підсобним господарствам та допомозі таких волонтерів, як убитий Олег. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.